Народжений у Суринамі, він виріс в одному з найбільш неблагополучних районів Амстердама, іммігрантському гетто. Батько працював в порту, мати прибиральницею, а сам Едгар грав у футбол на місцевих майданчиках. Давідс і тепер періодично навідується туди, щоб пограти з місцевими дітьми. Ще в дитинстві Едгар вимагав до себе поваги. Ось що згадує вчителька Давідса Урма Вандерланде. На одному з уроків я двічі попросила його підійти до мого столу. Давідс двічі відмовився, а потім встав і вийшов з класу. Пізніше я прийшла до нього додому. Чому ти не звертаєш увагу на те, що я тобі кажу? Запитала я. Люди кричать мені, іди сюди, вони звертаються до мене як до собаки, а я не собака, я людина, відповів Едгар. Тоді Давідс мріяв стати художником коміксів, він перечитував серії про Дональда Дака та Смурфів, а свою улюблену книгу назвав твір Чарлі і великий скляний ліфт. Приблизно в цей момент Давідс потрапив до молодіжної команди Аякса. Пізніше туди прийшов також хлопчик молодший, який жив за кілька вулиць від Едгара, який в подальшому стане його хорошим другом. Це був Патрік Клюйверт. Підлітки йшли до своєї мети різними шляхами. Клюйверт – високий, усміхнений хлопець з чудовими батьками, які регулярно водили його на тренування та матчі. Батько Давідса майже не бував вдома, а мати весь час працювала. Едгару бракувало природної грації Патріка, і він був менший за своїх однолітків. Кілька тренерів у молодіжці Аякса хотіли вигнати Давідса з клубу, але футболіста було неймовірне бажання проявити себе. У дев'яносто першому році Давідс зустрівся в одному з модних барів Амстердаму з відомим голландським тенісистом Ріхардом Крайчиком. Б'юсь об заклад, ви не знаєте, хто я. Ні, не знаю. Мене звуть Едгар Давідс. Через кілька років я буду грати за збірну Нідерландів і сидіти за кермом чудового автомобіля. Ви про мене ще почуєте. Нагадай, як твоє прізвище? Давідс, так? Давідс, відповів Едгар. Багато підлітків говорили щось подібне, але потім прощалися зі своєю мрією, але Давідс знав, яким шляхом потрібно йти до слави. Він почав зміцнювати своє тіло, присідання і віджимання перетворили його на фізично сильного хлопця. Едгар усвідомив, що йому не стати другим Марадоною. Підлітком Давідс стежив за грою великого аргентинця і одержимо копіював його фішки, але Луї Ван Гал, який тоді працював з Аяксом, направив футболіста на інший шлях. Давідс перетворився на півзахисника з чудовим першим пасом, неймовірними підкатами і запеклим ігровим характером. Давідс чудово вписався до складу Аякса і завоював із клубом величезну кількість трофеїв. Три чемпіонські титули, три перемоги в Суперкубку Нідерландів, дві у Кубку країни. В дев'яносто другому році команда виграла Кубок УЄФА, а в дев'яносто п'ятому – Лігу чемпіонів. Пізніше їм підкорився Суперкубок УЄФА і Міжконтинентальний кубок. Саме в той період Ван Гал дав Едгару прізвисько Пітбуль, яке закріпилось за футболістом. Давідс часто потрапляв у скандали через свій вибуховий темперамент. У середині дев'яностих він дізнався про зарплати братів Дебурів і Дані Блінда, назвавши різницю в окладах дискримінацією темношкірих футболістів Аякса. Усі вони отримували набагато менше, що не дивно з огляду на вік хлопців, але конфлікт розгорівся з новою силою на Євро дев'яносто шість, куди збірну Нідерландів привіз Гус Хідінг. Давідс відіграв увесь матч з Шотландією, але в грі з Швейцарією не потрапив до стартового складу. Хідінг випустив гравця лише на останні десять хвилин, що викликало спалах гніву у Едгара. Він нахамив тренеру і заявив, що той прислуховується до думки футболістів із білим кольором шкіри. Гус негайно вимагав вибачення, але Давідс навіть і не думав вибачатися. У підсумку Хідінг виключив футболіста із заявки на турнір. Давідс покинув табір збірної і вирушив до аеропорту. Це було нелегко, але бувають такі моменти, коли доводиться приймати подібні рішення, якими складними вони б не були.
На короткостроковому турнірі неприпустимо, щоб такі ситуації завдавали шкоди. Я не пишаюсь тим, що зробив, але мені довелося це зробити, сказав тоді Хідінк. Блінд заперечував свою причетність до рішення Хідінка. Досвідчений футболіст заявив, що тренер поговорив з ними уже після того, як відрахував Давідса. Дані зізнався, що був здивований тим, що сталося. Після повернення до Аяксу Едгар ще більше зблизився зі своїми одноклубниками. Для нього не було кращих друзів, ніж Кларенс Зейдорф та Патрік Клюйверт. Такий же рівень майстерності, таке ж суринамське коріння, такий же колір шкіри. Ці хлопці завжди тримались гуртом і давали агресивну відсіч кожному, хто мав необережність щось бовкнути про їхню расову відмінність. Якось Давідс залишився наодинці із двома фанатами, які наздогнали його авто і наполегливо хотіли поспілкуватися на дражливі теми. Едгар зупинився, вийшов із салону і дав їм обом по шапкам, так що ті більше нічого не хотіли доказувати. У дев'яносто шостому році Давідс перейшов з Аякса до Мілану, про що потім сильно шкодував. Кар'єра в італійському клубі у пітбуля взагалі не склалася. За три роки він зіграв всього дев'ятнадцять матчів. У грі з Перуджею Едгар невдало стикнувся з воротарем суперника і зламав ногу. Голландський футболіст надовго вибув із гри, але його ім'я продовжувало з'являтися в скандальних хроніках. Давідс отримав видалення, нахамивши арбітру, а також він відправив до лікарні двох хлопців, які образили його на одному з перехресть у Мілані. Молоді люди, що сиділи в сусідньому авто, очевидно, навіть не знали про характер футболіста. Пізніше Едгар посварився з Алесандро Костакуртою, який назвав голландця гнилим яблуком. Звичайно, Давідсу це не сподобалось, і він сильно вдарив італійця в обличчя. Едгар ніколи не вдарить тебе просто так, якщо ви розумієте, про що я кажу, скаже пізніше Клюйверт. Перехід до Мілану став величезною помилкою, це був найгірший досвід у моїй клубній кар'єрі, говорив тоді Давідс. Проте зовсім скоро він повністю реанімував свою кар'єру після переходу до Ювентуса взимку дев'яносто сьомого року. Саме тут він перетворився із некерованого пітбуля на футболіста із зірковим статусом і став незмінним гравцем основного складу. Коли я бачу гру Давідса в Юве, у мене сильно б'ється серце, не можу повірити, що ми відмовилися від нього, скаже потім власник Мілану Сільвіо Берлусконі. У складі Юве голландець тричі перемагав у серії А, двічі підіймав Кубок Італії. Карло Анчелотті безмежно йому довіряв і надавав повну свободу на полі. Хідінк зрозумів, що такого футболіста ігнорувати не можна, і повернув його до національної команди. У дев'яносто дев'ятому році лікарі поставили Едгару тривожний діагноз глаукому, ураження ока, яка в найгіршому випадку призводить до сліпоти. Глаукома розвивалась протягом чотирьох років, поки її нарешті не помітили медики. Голландський офтальмолог Рітвельд порадив Едгару спеціальні окуляри, подібні до тих, що носять гонщики, велосипедисти та сноубордисти. Окуляри, в яких Давідс зміг повернутися в футбол, розробила всесвітньо відома компанія Oakley. Модель придумана персонально для Едгара. ФІФА не стала заперечувати та зробила для гравця виняток. Очевидно, допомогли вмовляння лікарів, які запевняли чиновників, що грати в таких окулярах буде абсолютно безпечно. Окуляри, безумовно, приносили Давідсу удачу, і сам він дуже швидко зрозумів, що новий образ має великий потенціал для монетизації.
У тонованих облягаючих окулярах із незмінними дредами Давідс виглядав так, ніби прибув із постапокаліптичного майбутнього. Усі хотіли виглядати так само, спортивні окуляри увійшли в моду, вони злетіли вгору в топи продажів і стали світовим бестселером. В Турині Давідс грав з геніальним Зіданом. Він їздив по Турину, знаходив звичайних хлопців, паркував машину і біг до них на майданчик. Я нагадував йому про ризики травм, але він не слухав. Ми з тобою починали такими ж хлопцями, а зараз ми граємо для цих дітей, у яких немає грошей для походу на стадіони, говорив Едгар. Через півроку після поразки у фіналі Ліги чемпіонів Давідс перейшов в оренду до Барселони. З його приходом каталонці розпочали переможну серію і піднялися з сьомого місця на друге. Голландець зняв тиск із захисту і надав більше свободи Рональдіньо. Потім Едгар пограв у Інтері, де посварився з Роберто Манчіні, і в Тоттенхемі, де мав конфлікт з Робі Кіном. Повернувся в Аякс і допоміг команді виграти Кубок Нідерландів, реалізувавши вирішальний пенальті в післяматчевій серії. Недовго пограв в Крістал Пелес, після чого розірвав контракт з англійським клубом. У дві тисячі дванадцятому році Давідс став граючим тренером клубу Барнет з четвертого за рівнем англійського дивізіону. Голландець постійно сварився з партнерами на тренуваннях, запізнювався на заняття, розмовляв по телефону у роздягальнях під час перерв у матчах, забував бутси та інше. В зимову холодну погоду Едгар приїжджав на своєму красивому Бентлі і спостерігав за нами, сидячи всередині і включивши обігрівач. Ми бігали кола на стадіоні, а він закидав ноги на панелі і слідкував за нами. Ці історії будуть жити вічно зі мною, сказав футболіст Барнета Джек Хайт. Можна по-різному відноситись до Едгара Давідса, але те, що він залишив свій слід у футболі та культурі, є незмінним. Футболіст був справжнім, він не грав ніякі ролі, не накладав на себе маски, а просто показував себе таким, який він є. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. З вами був Фальшивий Стадіон.